Консультації ще раз з міністром. Ми, як обіцяли з Віктором Михайловичем, з керівником обласної державної адміністрації, будемо відстоювати точку зору людей звичайних. От, були проведені консультації з Ігорем Олександровичем. На жаль, Віктор Михайлович просто зараз знаходиться в Миргородському районі, там з приводу Сорочинських ярмарок. Я йому пообіцяв приїхати сюди, розібратися в ситуації, доповісти. Потім о другій годині у нас з ним буде якраз з цього приводу бесіда. Ну, що я вам скажу, є власник Мінагрополітики, да, він от зараз в даний момент прислав якби свого керівника. Але ці події, які відбулися на теренах нашої держави, да, які ми знаємо про Революцію Гідність, навчили наших людей відстоювати свою точку зору. От зараз це яркий приклад того, що у вас це вийшло. Я свого боку ще раз кажу і обіцяю, я не можу казати від керівника головної обласної адміністрації, я з свого боку буду все робити для того, щоб ми відстояли все-таки, відстояли в першу чергу наш колектив.
Спасибо. Приехал на наше обращение, как я говорил, писали письмо, Геннадий Анатольевич, голова громадської організації «Останній бастіон». Тобто ми не одинокі, нас підтримують. Скажіть, будь ласка.
Я що хочу сказати, Революція Гідності не для того була, знаєте, щоб комусь захотілось і трудовий колектив на вулицю вийшов. Знаєте, не для цього ми стояли, не для цього ми робили. Це дякувати заступнику голови Полтавської адміністрації, що він приймає активну участь. Але ви всі повинні розуміти, що ми разом, ми разом, це ми мешканці цієї країни. І не від окремо визначеної особи та міністра сільського господарства чи від когось залежить доля підприємства, доля людей. Трудовий колектив – це є сила, яка сама визначає, керівник працює ефективно чи ні. Якщо трудовий колектив висловлює недовіру своєму керівнику, це одна річ. Тоді приймається якісь рішення. Коли трудовий колектив, ви самі бачите, як він ефективно працює чи неефективно. Тому від вас залежить. І вони від вас залежать, керівники, тому що вони живуть за ту зарплату, за ті податки, які ми їм сплачуємо. З наших кишень кожного дня ми сплачуємо податки, за які вони утримуються. І якщо їх неефективна дія, то ми повинні відстоювати свої інтереси. Ну, зокрема, ваші інтереси. І щоб ви знали, ми завжди стоїмо з простими людьми. Ми завжди з вами і весь час можете розраховувати на нас.
Хорошо.